Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. В Офісі президента нещодавно розповіли, що Росія відмовилася обговорювати припинення вогню по цивільним об'єктам, хоча це пропонувалося, але Росія не захотіла на це йти і навіть обговорювати. Останнім часом стало дуже помітно, що Росія не приєдналася до таких домовленостей, а обстріл міст інтенсифікувався у рази. Взагалі Трамп спочатку йшов до Путіна із пропозицією про повне припинення вогню на тридцять днів, але після розмов вийшов із пропозицією щодо припинення вогню по енергетиці, і то це навіть не точно. Нещодавно Рубіо заявив про те, що підключення Россільхозбанку до SWIFT потребує якраз дій європейських партнерів і що вони мають це вирішувати. У свій час Європа заявила про те, що не буде знімати з Росії санкції, поки російські війська будуть знаходитися на території України. А таке зняття санкцій було однією із російських умов щодо завершення війни на Чорному морі і щодо відновлення, по суті, зернової угоди. В принципі, можемо сказати, що починають сипатися домовленості щодо Чорного моря, про які говорилося якраз у Саудівській Аравії, і про які домовилися начебто і Україна, і Росія, і Сполучені Штати обіцяли, що вони дадуть Росії вихід на міжнародний ринок, щоб Росія могла торгувати там сільгоспродукцією та добривами. Однак зняття санкцій – це прерогатива Є С. Більше того, Макрон та Стармер заявили про те, що наразі зарано знімати санкції із Росії, тому що вона нічого не зробила, і в принципі це доволі резонно, але Трамп поспішає із угодою і хоче якнайшвидше її, напевно, підписати і якнайшвидше припинити вогонь. І наразі цікаво подивитися, чи зможе Трамп продавити Євросоюз, щоб він пішов на поступки перед Росією. А що цікаво, що Зеленський також підтримав європейську сторону і заявив про те, що зняття санкцій із Росії стало би катастрофою для дипломатії. В принципі, воно і зрозуміло, але досить дивно чути від української сторони, тому що нещодавно вони ж начебто погодилися у Саудівській Аравії щодо Чорноморської угоди, і там якраз йшлося про те, що з Росії будуть знімати частково санкції. Джерела Bloomberg пишуть про те, що Путін якраз перевіряє наразі Трампа щодо зняття санкцій і якраз намагається продавити зняття санкцій з Россільхозбанка і подивляться, наскільки Трамп хоче йти далеко і зможе чи це зробити через Європу. А ну і в цілому вважаю, що успіх такої угоди буде означати, що й далі Сполучені Штати будуть готові знімати санкції із Росії. Я думаю, що часткове зняття санкцій із Росії у будь-якому разі буде, але наразі це і справді доволі дивно робити, тому що Росія, тому що Росія не зробила ні одного кроку назустріч, щоб робити такі поступки. Взагалі тільки обговорення зняття санкцій можна було б робити після того, як Росія пішла би на якісь поступки. Що про це думають в адміністрації Трампа, поки що не зрозуміло, начебто погодилися на це після якраз Саудівської Аравії, але поки що ніяких активних дій на цей рахунок не роблять.
Видання Associated Press пише про те, що Франція пропонує як один з варіантів розмістити європейських миротворців в Україні десь уздовж річки Дніпро. Це вони нещодавно обговорювали на закритому засіданні. Також є й інші варіанти, вони не краще. Йдеться про те, що миротворців можна розмістити ще далі від фронту на крайньому заході України, чи навіть у сусідній країні. Сам же Макрон публічно говорив про те, що якщо Україна після припинення вогню знову зазнає агресії Росії, то розгорнутий миротворчий контингент реагуватиме на конфліктну ситуацію, при тому незрозуміло яким чином і що вони там будуть робити. А при цьому він додав, що вони не будуть задіяні у перший день проти російських військ, у разі якраз відновлення конфлікту. Ситуація з миротворцями вже взагалі почала перетворюватися на клоунаду, не сказати би, що вона була до цього дуже серйозною, із мільйонами там нюансів та застережень, які пропонували західні країни, але наразі я не знаю, наскільки серйозно взагалі цей план буде реалізований, якщо вже говорять про те, що можна розміщувати миротворців десь за кордоном, десь ось на кордоні з Україною, а навіть не в самій Україні. Насправді це, напевно, ідеальний варіант для Європи, що після нового нападу Росії можна було просто десь бухтіти і говорити, що вони там засуджують Росію, але при цьому не ризикуватимуть своїми військами, тому що вони будуть знаходитися десь у Польщі чи Румунії. Та й взагалі слід зауважити, що наразі обговорюють якраз найоптимістичніші варіанти. В принципі, чим далі, тим гірші варіанти, і, напевно, ця тема може знову ж таки зійти до нуля через декілька місяців. Ну і Макрон ще трішки пізніше заявив про те, що він сподівається, що Сполучені Штати все ж таки приєднаються до миротворчої коаліції, але шансів на це дедалі менше. І справді Сполучені Штати, в принципі, спочатку самого заявили про те, що вони не готові якраз вкладатися у Європу, що вони не готові брати участь у цій миротворчій місії, тому шансів, в принципі, немає. Я не думаю, що Трамп чи його адміністрація якось змінять думку, скоріше за все так і буде. Тому Європі слід думати, тому Європі слід думати, як самим справлятися із викликами, які наразі існують. А то знову ж таки починають покладатися на Сполучені Штати. А Зеленський заявив про те, що дані української розвідки свідчать про те, що Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Про це він повідомив на зустрічі у Парижі. А чи то було сказано для залякування Європи, щоб вони там скоріше вирішували і питання миротворців, і передачі допомоги, чи то й справді є така загроза, в принципі, поки що не зрозуміло, хоча загрозу для міста Сум вже обговорюють не перший день. І там, в принципі, є питання, куди підуть ось ті наступальні резерви, які вибивали українські війська із Курської області. Є, в принципі, два варіанти, що вони далі будуть просуватися якраз на Сумщину і на місто Суми саме, або будуть перекидати ці резерви на Донбас і там десь просуватися, і там тиснути на українські війська. В принципі, два варіанти можливі.
Щодо Донбасу, Росія, напевно, ставить в пріоритет саме землі Донбасу, тому, можливо, саме цей варіант буде у прерогативі. Хоча у той же час тиск там на Сумщину буде відтягувати українські війська, і, в принципі, Росія також цим може скористатися і на Донбасі, і прорвати ще там якусь лінію оборони чи десь там просунутися. Ну і ось ще видання Associated Press також пише про цю новину і говорить про те, що Росія якраз може зміцнити переговорну позицію на переговорах якраз про припинення вогню, якщо вони просунуться десь ще на Харківщині, Сумщині чи в інших регіонах. Голова Гагаузької республіки Євгенія Гуцул, яка була затримана у Кишиневі, нещодавно звернулася до Путіна з проханням допомогти і якимось чином натиснути на Молдову, щоб вони її відпустили. Сама ж вона була затримана у Молдові ще декілька днів тому і була затримана Національним центром боротьби з корупцією, і її звинувачують, як ви розумієте, у корупції. А власне проросійські погляди голови Гагаузії вже давно відомі, і вона їх власне не приховувала ніколи, і навіть конфліктувала у відкриту із молдавською владою. Ну а сам регіон Гагаузія, в принципі, є також таким проросійським, сепаратистським, і регіон тоді майже не став другим Придністров'ям, але за підсумком виторгував автономію у складі Молдови. Саме ж затримання було за корупційним скандалом, в принципі, я впевнений, що і справді такі справи є щодо корупції, це очевидно, але так чи інакше ми бачимо, що Молдова зачищує свій простір політичний від усіх проросійських сил, які симпатизують Москві, і наразі, і наразі в Молдові майже не залишилося якихось видних політиків з проросійськими поглядами. Сполучені Штати все ж таки відновили фінансування Радіо Свободи. Нещодавно видання все ж таки подало до суду щодо грантів, і суд став на їх сторону, заявивши, що їм повинні виділити федеральний грант, на який вони претендують і який виділяється вже багато років. А тому американське відомство начебто має виплатити ці кошти, але зауважують, що вони залишають за собою право скасувати фінансування у майбутньому. А ось така начебто перемога Радіо Свободи над адміністрацією Трампа, хоча я думаю, ще будуть суди, будуть ще апеляції, і може ще процес буде продовжуватися, але на даний момент начебто перемога і фінансування повертають. На що сподівався Трамп, однозначно не можна сказати, але є два варіанти: чи хотів і справді прикрити Радіо Свободу, що буде бити по м'якій силі Сполучених Штатів, чи хотів таким чином на них натиснути, щоб вони змінили свій порядок денний і зробили його таким прореспубліканським, а не продемократичним. Зеленський нещодавно прокоментував угоду про корисні копалини і заявив про те, що кінцевої угоди ще немає, тому що ще немає усіх пунктів, які були узгоджені, і що Сполучені Штати постійно там щось змінюють, І наразі підписання коли буде, невідомо. А ось трішки пізніше видання Bloomberg та Financial Times писали про те, що ось, наприклад, там вже немає пункту про контроль Сполучених Штатів над українськими атомними станціями, а при тому у новій угоді Сполучені Штати хочуть вже всі природні ресурси, нафту, газ, а також контроль за будівництвом доріг, портів і заводів на території України. І поки що Київ якраз не хоче підписувати цю угоду і називає її грабунком. А також у Bloomberg пишуть про те, що Україна наполягає на збільшенні обсягу американських інвестицій в Україну, і тоді можна якби буде підписувати домовленості. А поки що за цими новинами зрозуміло, що напевно угода про корисні копалини не буде підписана у найближчий час. Дуже багато пунктів, які ще не співпадають і про які ще Сполучені Штати та Україна дискутують, і немає ніякої згоди щодо цього. А думаю, що Сполучені Штати будуть продавлювати та посилювати тиск на Україну, і напевно рано чи пізно Україна все ж таки підпише ці домовленості, але ось у якому вигляді це поки що під питанням. Видання Washington Post та Guardian пишуть про те, що Трамп розглядає зняття частини мит із Китаю, якщо той якось натисне на компанію TikTok, а точніше на компанію ByteDance, яка володіє TikTok, щоб вони все ж таки продали свою долю Сполученим Штатам. Так, йдеться про те, що терміни для TikTok вже закінчуються і треба вирішувати питання щодо цього. Є два варіанти: якщо не продається частка TikTok Сполученим Штатам, то тоді його просто забороняють на території, але якщо продається частка, то тоді TikTok зможе функціонувати на території Сполучених Штатів. Ще видання зауважують, що Трамп може навіть посунути терміни щодо цього, якщо все ж таки угода буде і якщо будуть якісь варіанти. На тлі потужного ньюсмейкінга Трампа всі, напевно, і забули про TikTok і про те, що його і справді повинні заблокувати на території Сполучених Штатів. І ось Трамп, по суті, пропонує таку цікаву угоду: ви нам якби TikTok, а ми знімаємо з вас мита. А власна тактика Трампа з цього приводу стала цілком зрозумілою. Трамп починає тиснути якраз митами на різні країни і вибиває преференції для Сполучених Штатів і досягає таким чином своїх цілей. Ми це вже бачили і з Канадою, і з Мексикою, і, напевно, будемо бачити і з іншими країнами. Американський ринок для багатьох країн настільки значущий, що Трамп цим користується, і таким чином країни йдуть на поступки. В принципі, це може стосуватися і Китаю. Для китайців теж американський ринок дуже важливий. А ось на Росію таким чином Трамп вже не може впливати, тому що були розірвані, по суті, усі торгівельні відносини. А Володимир Путін нещодавно запропонував передати Україну під управління зовнішньої адміністрації, щоб провести там вибори та підписати ключові угоди з регулювання війни. А так заявив про те, що це можна було б провести під егідою там ООН, Сполучених Штатів чи навіть Європи, і тоді можна було б запровадити на території України тимчасове управління і таким чином якби завершити війну.
В принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления. Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире.
Путін вирішив піти, напевно, на підвищення вимог та ескалацію і наразі зовсім не визнає український уряд. Раніше говорив про те, що не визнає Зеленського, але, але мовляв, що за Конституцією може Стефанчук бути якраз і о президента. Потім якось тема вже із Зеленським підзабулася і вже стало говорити, що із Зеленським вони можуть домовитися. Ну а наразі йдеться про те, що український уряд зовсім не визнається і що його треба замінити якимось там тимчасовим урядом і провести вибори. Цілком згоден з таким планом, якщо і на території Росії паралельно під егідою ООН та Сполучених Штатів також пройдуть чесні та прозорі вибори і виберуть нового президента і новий уряд. Щоб народ Росії теж зміг проголосувати за будь-якого кандидата, якого він захоче. І це було б цілком справедливо. У Євросоюзі навіть прокоментували це висловлювання Путіна, назвали його злочинцем, який розшукується за військові злочини. Джей Ді Венс нещодавно побував у Гренландії і заявив, що не думає, що військова сила буде колись необхідна. Це у контексті якраз того, що Гренландія має приєднатися до Сполучених Штатів. Щоправда, Джей Ді Венс був тільки на військовій базі у Гренландії і так по містам вирішив не їхати через скандали і через те, що гренландці не дуже були раді американським представникам. Доволі цікаво, що Путін вирішив підтримати якраз ініціативу Трампа щодо Гренландії і порівняв це з Аляскою, заявив про те, що і Аляска була таким сумнівним активом, але згодом показала, що це дуже важливий актив з великими ресурсами.
Поэтому предложение по Гренландии провалилось. Но сегодня это приобретение, я имею в виду приобретение Аляски, наверняка оценивается в самих Соединенных Штатах совсем иначе. Так же, как и деятельность президента Эндрю Джонсона.
Путін зацікавлений у явному розколі між Сполученими Штатами та Європою, тому, в принципі, підігрує якраз таким тенденціям. А ось що хоче Трамп, незрозуміло, тому що населення Гренландії насправді хоче незалежності, але не хоче змінювати одну метрополію на іншу. А ну і ще Венс заявив про те, що Сполучені Штати планують якраз інвестувати більше грошей щодо безпеки в регіоні навколо Гренландії, але планів збільшити військову присутність на острові поки що немає. Ще ось американці випустили таку агітку про те, що якраз Гренландія допомагала боротися із нацизмом і наразі має допомогти Сполученим Штатам боротися із Китаєм та Росією.
But today, Greenland faces new threats.
From Russian aggression and Chinese expansion, our shared legacy lives on in every joint mission, every Arctic patrol, every partnership forged in the shadow of melting ice and rising tensions. This is not just history, it is destiny.
В Росії біля храму у Єкатеринбурзі встановили ось таку газову трубу, через яку росіяни начебто якраз пробралися до Суджі, і люди ось були у чергах і просувалися по цій трубі. Також заявили про те, що сподіваються, що труба назавжди стане загальнонародною святиною. Якщо ви цього не бачили, то я вам заздрю, ось насолоджуйтесь.
Желающие войти в трубу.
А думаю, що зайвих коментарів це не потребує. Володимир Зеленський заявив про те, що Україна очікує реакцію від Європи та Сполучених Штатів щодо ударів Росії по території України. Так він заявив, що нещодавно, тільки за одну ніч, Росія використала сто сімдесят два ударні дрони і атакувала українські міста. Вангую, що Європа випустить там чергове засудження, а Сполучені Штати чи проігнорують взагалі ці новини, чи Трамп скаже, що вони там між собою воюють, це нормально, але головне, щоб там енергетику не обстрілювали і все таке. Ну а так удари і справді почастішали якраз із домовленостями, і Росія досить активно атакує українські міста і атакує просто громадянську інфраструктуру. Напевно, це знову ж таки така ставка на тиск на Україну, що йдуть перемовини і що треба тиснути ще більше і більше. А більше того, ось Пєсков нещодавно заявив про те, що Росія залишає за собою право не дотримуватися режиму тридцятиденного припинення вогню по об'єктах енергетики, і заявив про те, що там Київ порушує цей договір, і тому Росія може якби бити у відповідь. А віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс та голова адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз у приватних розмовах з Трампом закликали звільнити радника з питань нацбезпеки Майкла Волца через витік секретної інформації через месенджер Сигнал. А так видання «Політико» пишуть про те, що Трамп і справді вважає, що Волц облажався, однак вирішив не звільняти його, аби не дати ліберальним ЗМІ та демократам перемогти. Втім, видання «Політико» зауважує, що не дивлячись на те, що Волц поки що залишається в адміністрації, все одно у нього доволі хитка позиція і, в принципі, його можуть все ж таки викинути із часом. Історія, в принципі, починає потрішки стихати, вона насправді ні на що напряму не повпливала, тому що ця інформація, яка була потім опублікована, вона була вже не актуальною щодо ударів по Ємену, тому що вони вже фізично були нанесені.
Єдине, дізналися, що дані для ударів якраз Сполученим Штатам передала розвідка Ізраїлю, хоча це теж, в принципі, досить очевидно. Але наразі привід прибрати Волца з'явився досить серйозним, і тепер його, в принципі, жирають в адміністрації Трампа і, напевно, рано чи пізно та приберуть.
Ну а чё русские, чё вы думали?
Ты кондура, а ну встань.
Что ты замолчал?
Смотри, сучий пес.
Вы что думали
Если ты
А?
там своими бошками?
Что ты молчишь?
внимательно слушай то, что я тебе говорю.
Вы будете сосать.
Говори давай, вопросы есть у тебя еще?
Еще раз, так
Причем при бочка?
Или язык в жопу засунул?
отнесешься к своим обязанностям, я тебя умножу на ноль.
Потому что вы агрессор. Вы чмо.
Ты тебе ясно или